Які в сраку принципи? Я дуже перепрошую, звичайно, але немає у вас ніяких принципів. Є тільки лінива дупа. Бо якби були у вас якісь принципи, ви би зараз захищали українську мову, за яку реально фізично пають людей, а не язик, в ім'я якого це роблять. Та й взагалі, що тут порівнювати? От за українську мову реальна смерть, а за язик словесне зауваження. Зауваження дуже справедливе, адже Україна зараз реально бореться за своє існування. Наш ворог не лише пає українців, не лише стирає з мапи світу наші міста, але й цілеспрямовано знищує нашу мову. Окупувавши нове місто, вгадайте, що вони роблять у першу чергу? Правильно, знімають таблички українською мовою. А навіщо? Какая ж разница, на каком языке? Далі вони лізуть в школи до наших дітей і вчать їх переписаної історії. Якою мовою? Конечно же, язиком. Для наших військових у полоні придумали особливі види тур за те, що ті розмовляють українською. А вам, бусинкам, зробили словесне зауваження, і ви розповідаєте про давління. Хоча про що це я? Для того, щоб опанувати і заговорити новою мовою, потрібно мати мізки і докласти багато зусиль. Коли людина на це не здатна, вона говорить: «Какая разница?».